Доброго дня, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Павучок». Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок у скік, з боку в бік. Павучок швиденько втік. Молодці, дітки, давайте зробимо ще раз, тільки другою долонькою. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок у скік, з боку в бік. Павучок швиденько втік. Молодці, дітки, до побачення! Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!